Казати?
Так.
Потапчук Марія Іванівна з п'ятдесятого року проживає в селі Шешора, участок Мочерки. Наш сільський голова, мене вдома не було, віддав мою присадибу моїй сестрі. Я нині звернулася, нині лічно, нині дев'ятнадцяте число, звернулася в сільську раду, кажу, дай мені дозвіл, що ти приватизував, бо люди мені сказали, що підписували, що він приватизував мою землю. Аж мене вдома не було, як, що віддав нібито моїй сестрі, Шабалгінісі. Я кажу, а він каже, я там не був. А я кажу, а хто був? Я кажу, там не був. Ну то дай без твого, я сказала, без твого відома ніхто не пішов на мою присадибну ділянку. Ти мусив дати дозвіл, що йшли міряти. Я кажу, дай мені дозвіл, що ті, котрі міряли, бо я не була вдома, я нічого не знаю. То, що мені сусіди сказали, що ті розписували, це, що це во, межівники вже шаб, Шабалдінісі. Розумієте? У мене є гельді документ з архіву з Франківська мені дали, дійсно, в мене п'ятнадцять сотиків документ, хочете прочитайте. І цей мою присадибу віддав моїй сестрі. А в мене план вісім сотиків під план і дев'ять, і один сотик присадибної ділянки, це дев'ять сотиків. І мені додали п'ятнадцять сотиків присадибної ділянки. Нині я узнала, що вже, каже, моя присадиба у комп'ютері Шабалдінове віддав. Як це може бути? Ага, до мене провірте. Дійсно.
І яка його реакція? Це, що ви підійшли йому це сказали, що він сказав?
А він, він сказав, він мені сказав так, каже, я там не був, а я кажу, а без твого рішення е, не йшли міряти.
Без рішення сільської ради, так.
Так, і мене лічно вдома не було. Як це? Я не знаю.
Скажіть, будь ласка, ви вимагали ви в нього рішення сільської ради?
Я йому сказала, бо я пішла в Косів і йому сказала, дай мені е, е, відповідь, що ті, котрі міряли, би я знала, дай мені відповідь. А він мені каже, я не маю часу, сів в машину і поїхав.
І поїхав, зрозумів.
Та каже, є, каже, рішення у Петра, каже, подивишся, вже, що нібито моя земля секретарє.
Секретаря, так? І ви підійшли до секретаря?
Так, а мені при чим то рішення, як це вже моя присадиба вже не, не, не лічна моя. На чим я стою, де межі, де що?
А, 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 у вас, а у вас є на то папір, що то є ваша присадиба, так?
А ді, про, провірте, провірте, я виберіть його.
Хвилиночку, я подивлюся. Зараз, зараз я подивлюся.
Це лічно моя п'ятнадцять сотиків видано мені. Це ще в вісімдесятих роках.
А цей взяв та приватизував дому сестрі.
Рідні, так?
А кілько дав, що я нічого не знаю. Без мого дозволу.
Зрозуміло.
Я думаю, що якби я мала віддати, я би мала розписатися, що я їй віддаю, або що як це йти на город без мого дозволу, я нічого не знаю. Каже, що вже в комп'ютері, на я провірю, кілько е, города він віддав їй.
Зрозуміло. Все, тоді е, дякую за ваше інтерв'ю.
Як це таке може бути?
Дякую.